Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я буду з вами готувати дуже смачну українську страву, яка називається котлети, начинені сиром, сиром і яйцем. Така начинка сир, е, е, із яйця і сиру дуже смачна. Я відварила чотири яйця і два плавлених сирка. Все це подрібнила на блендері. Хто хоче, то сюди можна додати зеленого кропу чи якоїсь другої зелені, а я не буду нічого додавати, просто додала сушеного чесничку. От таких у спеціях. Із чесничком дуже смачно. Ще можна зелений кропчик, якщо хто любить. Коротше, начинка тут чотири варених яйця і два плавлених сирка. Подрібнити, чесничок, спеції, які ви хочете, посолити. Це буде моя начинка. Для фаршу я взяла пів кілограма курячого фаршу, два яйця, одна цибулинка подрібнила на блендері, посолила, поперчила і пів батона. Зараз я це все буду ретельно перемішувати, як на котлети, і буду формувати котлетку. Із цієї маси повинна получитися, як звичайні котлети. Всередину буду начиняти от такою сирковою масою, сирково-яєчною масою. Отак. Потім буду обжарювати на олійці, і це буде дуже смачні котлетки із сюрпризом. Можна назвати нашу так, котлети з сюрпризом. Ну, а на самому ділі то яєчно-сиркова маса там. Котлети виходять дуже соковиті і смачні, пухкі, смачні. Я їх неодноразово готувала, тому хочу поділитися цим рецептом із вами. Щоб довго мені не мішати, бо треба його добре вимішати, цей фарш, я його добре вимішу і буду формувати наші котлетки. Так, буду розказувати, як я їх готую. Отак зробила таку заготовочку.
як на котлетку. Всередину положила фарш, потім зробила таку котлетку і переміщаю її у паніровочні сухарі і буду обжарювати на олійці. Олі... Сковорідка вже в мене розжарена. І оце мої заготовочки такі. Я переложую паніровочні сухарі і обжарюю от такі котлетки. Ось покажу, які вони вже у мене дуже гарні. Бачите? Дуже красиві смаколики. А це заготовочки. На маленькому вогні обжарюєте до ото такого кольору. От така. Зараз беру свою заготовку однією рукою, щоб була дуже гарна котлетка. Отак. І ще одну. А ще можна таким способом. Це сьогодні придумала. І вона так як менше, як менше тоді сухарів, то вона добре обкочується. Ой, як пар. Парує. Ось такі мої котлетки жаряться. Дуже смачні. Подивіться, які вони гарні. Котлетки із сирково, сирково-яєчною начинкою. Дуже добрі і ароматні. Хай трошки схолонуть, і я й вам покажу її, які вони в розрізі. Так дуже ще гарячі. Отак, з двох сторін я обжарю їх до коричневого кольору. Щоб дуже вам не шкварчати, камеру заберу далі. Так, ось такі красунчики, бачите? Дуже-дуже смачно. Сирково-яєчна начинка, вона дуже ніжна. І котлетки, вони тоді підходять, подивіться, і фарш самий по собі гарний, такий пишний, я його трошки відбила. І виходить і фарш гарний, і начинка. Із яєць і плавленого сирка дуже смачна начинка. Якщо хочете, можна туди додати, як я кажу, ще і зеленого кропу. А ні, то й така начинка дуже добра. Через те і назва в мене котлети із сирково, сирково Господи, забула. Сирково-яєчною масою. Ось такі котлетки. Завжди хвилююся на камеру і щось забуду. Ніяк не можу привикнути до камери. Інколи навіть записую те, що потрібно говорити. Так, все нормально, як тільки включаю камеру і починаю хвилюватися. От такі мої котлетки. Зараз вони трошки схолонуть, і я вам покажу їх у розрізі. Начинка дуже добра. Ось подивіться, тут трошки по... у мене вона показалася збоку. М-м-м, ніжна така, м-м, як крем. Оце така в мене начинка. Так що рекомендую, приготовте. От мої котлетки на маленькому огні. І нема тут нічого сложного. Яйця і плавлений сирок. І от така яєчно-сиркова начинка. Ну що ж, любі друзі, прийшов час дегустування моїх котлет. Дивіться, які вони гарні. Прямо жалко їх подавати до столу. Я дуже люблю готувати ці котлети, тому що фарш у їх дуже такий надійний, не розпливається. Дуже мені подобається сама структура цієї котлети, а також і цей яєчно-сирний фарш, начинка. От подивіться, яка у мене структура цієї котлети. Бачите, сирок розплавився, яєчко варене, тут усе дуже смачне, ще гаряче. Дуже-дуже добре. Котлета випечена, нема тут нічого сирого. Це сир і яйце. От така начинка. І курячий фарш. Котлета з курячого фаршу, батон, цибулька, спеції і яйце. Щас буду дегустувати. Дуже смачно. М-м-м. Суперово. Прямо тане у роті. М-м.
Смакота. Дивіться, яке. Дуже смачне. Так що приготуйте. Я рекомендую на сто процентів. Це екологічно чистий продукт із наших продуктів. Все дуже смачне, дуже ароматне і поживна страва. Так що приготуйте. Я дуже люблю цей рецепт готувати. І на сніданок, і на вечерю, і на обід. Це дуже корисно. Тому скуштуйте, не пош-, не пошкодуєте. Хто любить м'ясні страви, то, звичайно, це поживна страва. Навіть можна її їсти просто так, тому що тут батон, вже вам хліб, м'ясо з фаршем і сир із яйцем. Дуже смачно, смакота. Навіть не можу вдержатися. Таке смачне. М-м-м. Не перевершено. Так що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ще буде дуже-дуже смачних і водночас корисних рецептів, тому що треба їсти корисну і поживну страву. До побачення, до нових зустрічей. Заходьте на мій канал. Це дуже я завжди рада тому, хто підписується і хто заходить на мій канал. Пишіть, коментуйте. Я завжди рада вашим відгукам, коментарям і побажанням. До побачення, всього найкращого, хорошого дня!